Вітаю вас, малята! Я котик Мурчик. Сьогодні я вас запрошую на дуже цікаву екскурсію подвір'ям. Давайте разом подивимось, хто ж там живе і які мешканці нас зустрінуть. На бабусине подвір'я вийшли всі тваринки. Ось коза і корова, вірний пес, веселе поросятко. Дітки, погляньте, скільки тварин вийшло на бабусине подвір'я. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Так, 4. А ще на подвір'я прибігла пухнаста вівця. Давайте, дітки, порахуємо, скільки всього тваринок на подвір'ї. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно, 5 тваринок на подвір'ї. Дітки, пригадайте, хто перший прийшов на подвір'я? Так, це коза. Хто був другим? Вірно, корова. Яка тварина прийшла третьою? Так, собака. Хто був четвертим? Молодці! Це було веселе поросятко. Яка тварина з'явилась останньою? Вірно, останньою з'явилась вівця, тобто п'ятою. Наші тваринки розбрелись по подвір'ю. Давайте з вами поглянемо, хто де знаходиться. Де знаходиться собака? Собака сидить біля паркану. Де гуляє порося? Поросятко грається в калюжці.
Де стоїть коза? Коза стоїть попереду скирти сіна. Де знаходиться вівця? Вівця стоїть біля корита з водою. Де стоїть корова? Корова стоїть у хліві. Всіх тваринок ми знайшли. Тепер давайте їх погодуємо. Вівці дамо копичку сіна, собаці м'ясо, поросятку смачненьку кашку, козі капусту, корівці смачну зелену траву. Дітки, погляньте, кошиків для їжі тваринок нас також 5. Тому ми можемо сказати, що кошиків і тваринок порівну, тобто однаково. Дітки, а зараз я пропоную вам цікаву гру «Знайди тінь». Уважно подивіться на картки тваринок, які будуть перед вами. Назвіть цих тваринок: вівця, собака, корова, кіт, курча, качка, кінь, півень. Перед вами з'явилися картки з їхніми тінями. Ваше завдання – уважно роздивитись і з'єднати кожну тваринку з її правильною тінню. Будьте уважні, не поспішайте, адже у тінях можна помітити різні деталі – довгі вушка, пухнастий хвостик чи лапки. Давайте перевіримо, як ви виконали завдання. Молодці! Чудово попрацювали! До побачення, любі дітки! До нових зустрічей! Я з нетерпінням чекатиму вас іще на подвір'ї разом із його мешканцями.